Що стосується Шевченка, справа темна. Насправді, чому його поставили, вже питання. Коли його ставили, забирали Смолія. Сказати, що Смолій був заляканий, ну ні. Коли ми говоримо про Кирила Шевченка, там його не можна було ставити на посаду. За ним є корупція. Оця справа, про яку ми зараз говоримо, це ж не сьогоднішнього дня. Це ж до 2019 року відбувалася його злочинна діяльність в Укргазбанку, який був виведений з приватного управління, по якому відкрили кримінальні справи. Там цілком нормальну людину Горбаля Василя тероризували, там інше, там було абсолютно, там за нього, по-моєму, НАБУ бралося, там дійсно причин не було. Злочини вже відбулися після того, коли поставили державного управляючого, яким Шевченко, ну, виявився, скажімо так, м'яко, нехорошим чоловіком, який дійсно зробив речі, яких не треба було робити. І дійсно відбулися брудні речі по грошах. Так от, коли Зеленський його ставив, забравши на угоду Коломойському, Коломойський вимагав негайно прибрати Смолія, який не давав йому можливості захопити Приватбанк. І коли це відбулося, те, що поставив Шевченка, ну всі говорили, ну, перше, він не є сильним банкіром. Друге, його не можна ставити, він під компроматом. Він має, вони не доведені в суді, тобто звинуватити його не можна, але він має певні зловживання, за які він буде підвішений. Але сталося так, як не дивно, що коли Шевченка поставили на посаду, він виявився, ну, сказати, що він був добрим, хорошим банкіром, не можна. Сказати, що він був сильною, міцною постаттю, теж не можна, але він опирався деяким вимогам влади. І він відмовився передати повний контроль над Приватбанком, передати його Коломойському, те, що Коломойський вимагав. І Шевченко раптом став невигідним перше для Коломойського, тому що він був не його людиною. У Коломойського була своя кандидатура туди. Це пункт перший. Пункт другий. Коли почалася війна і Укрсучвлада, руйнуючи повністю всю фінансову систему, тратячи далі гроші на розкрадання, а не тільки на армію, раптом опинилася перед фактом, що з-за кордону не буде стільки грошей, як вони розраховували. Що вона почала робити? Вона почала тиснути на Національний банк України, робити емісію в розмірі порядка трильйона гривень. Повного бюджету на цей рік, в повному обсязі. Ну, це була б гіперінфляція. Хоча бігали оті всі, пригадуєте, оце, як він там, колишній міністр економіки, Мілованов, там, інші кричали, емісія не зашкодить, емісія – це навіть добре, це навіть корисно. Те, що у нас...
Коломойський казав навіть, що дефолт – це добре.
Ну так, ні, ну дефолт, так це і був би дефолт. Ну, ми, в принципі, і так живемо в стані дефолту, тому що насправді ми країна-банкрот на сьогоднішній день, але це зрозуміло, тому що ми в умовах війни, це не є страшно, це виправдовується.
Да. Угу. Угу.
Але коли від нього почали вимагати неймовірної емісії, він почав стопорити. Більше того, він дозволив собі виступити публічно і сказати, що вимога уряду, він не сказав, що вимога Банкової, вимога уряду провести неконтрольовану, не підтверджену жодними нормальними показниками емісію, може бути дуже шкідлива для України. Та не дуже шкідлива, а вбивча гіперінфляція на зразок початку 90-х би була.
Але він все одно дозволив емісію 300 мільярдів непідкріплених гривень через нього було надруковано і влито в фінансову систему України, яка нам відгукнеться після війни, коли у нас, та в нас вже зараз, господи, подивіться на золоті яйця, кажуть, там дуже там моновські такі в нас скакали, бігали, кричали, у Зеленського залізні яйця, залізні яйця. Прийдіть в магазин, подивіться, я сьогодні зайшов після ефіру в магазин, в супермаркет, подивився, знаєте, там не залізні, там золоті яйця. Два рази виросла ціна за пару тижнів, рівно два рази.
Бумеранг за гасло кінець епохи бідності, тому що це ж закидали минулій владі, яка також керувала країною під час війни.
Ну так.
Це ж також було.
Так, цибулю тоді.
І от зараз просто отримали теж.
Єдине, що знайшли, що цибуля там подорожчала при Порошенку.
Да.
Ну, зараз все подорожчало. Але це те, що тільки початок. Насправді, після війни нас може чекати, якщо не буде дуже серйозних фінансових виливань, дуже серйозних. А Зеленський, мені здається, свою шайкою роблять все таке, щоб цих фінансових вливань не було, так себе ведуть, що у нас може бути дійсно обвал гіперінфляції, а це дійсно буде страшно, дуже страшно. І все-таки Шевченко якось пробував в цьому операцію, він розумів наслідки. І тоді раптом згадав товариш Єрмак, що він же володіє майже всім. У нього нема тільки антикорупційної інфраструктури, туди йому американці не пустили, очевидно, це була ціна лояльності до нього, що він не буде сам заважати, і трошки Татарова приборкає, бо Татаров хотів її привласнити собі.
Угу.
Це один момент. І другий, в нього під руками нема банківської сфери, а в нього є, от ми завжди думали, Андрій Пишний, ну це ж права рука Яценюка, це ж друзі, це ж все прекрасно.
Да.
Ну Яценюк, знаєте, ну він ніби позитивний у нас герой нашої історії. Ми ж до нього ставимося позитивно. Так, є куча речей, з яких є певні претензії і питання. А я десь всередині дуже добре знав, що там далеко не все так добре і так гарно, як може здаватися. Але, ну, все одно, він на світлій стороні. Це Народний фронт, це хороша партія, партія, в якій були наші дуже багато тоді бійців, добровольців, комбатів.
Так, абсолютно.
Це партія, в якій було, ну, десь, мабуть, третина, як не половина нинішньої фракції Європейської солідарності. Подивіться, хто там тільки не був, і Парубій, і Сюмар, та всі, там можна перераховувати і перераховувати.
Угу.
Тому насправді ніби все добре. Він людина Яценюка. Його, більше того, він потерпів при цій владі. Він був головою правління Ощадбанку України. Його знімали у 2020 році з порушенням процедури.
Угу.
Нечесно знімали. Витискали там звідти.
Так, абсолютно точно.
Ніби, здається, теж нехорошо якось воно все виходило. Значить, він хороша людина. Ми ніби всі заспокоїлися, а потім диявол ховається в дрібничках. От наскочив я, спеціально перевірив, а виявляється, зовсім недавно один дуже хороший фонд. До речі, Пишний, оскільки в нього були проблеми зі слухом, різко почалися, він, як людина заможня, зробив і нормальна людина, просто з людськими нормальними посилами, ну не то, що слуги, слуги тільки крадуть, вони не можуть нічого іншого. А він, як людина заможня, він вирішив ділитися. Це нормально, це так стара влада робила. Це Порошенко, це Яценюк, це багато інших. І він створив фонд для людей з вадами слуху. Це дуже добра ініціатива, прекрасно. Я зайшов на реєстратора, дивлюся, зараз так, там зараз тільки Пишний і його дружина, Людмила, здається.
Угу.
А дивимося в історію, а там, виявляється, троє людей було раніше. Один з них Пишний, друга – це нинішня керівниця фонду «Таблеточки», а третій – Андрій Єрмак. Починаємо копати. Вони разом створили цей фонд. Більше того, фонд створений під егідою родина Єрмака. Група родина Єрмаків. Оце як воно називається. Він входить в ту структуру. Починаємо рити далі. Ну, знаєте, реєстри не фіксують такої речі, як кумівство. Воно у нас не фіксується, воно у нас не декларується, на жаль.
Мгм.
Але інформація появилася, що Пишний не тільки права рука Яценюка був, Яценюк відійшов від політики, Пишний міг відійти від Яценюка. А Пишний кум, виявляється, Єрмака. Чи це правда, чи неправда, не знаю, тому що я привик до документів, але поки що ніхто цього не спростовував. І от ми дістаємо історію. Виявляється, Кирила Шевченка зняли з двох причин. Перша причина. Він виявився невигідним Коломойському, він не зробив того, що хотів здати Коломойський, плюс він виявився невигідним уряду і банковій, тому що він відмовився проводити абсолютно неконтрольовану емісію. А у другий момент у Єрмака виявилася своя людина. Я не вважаю, що Пишний поганий, я вважаю, що Пишний може бути добрим банкіром. Я, правда, мушу сказати, що будь-який банк і Національний банк – це все одно, що будь-який суд і Конституційний суд. Це абсолютно різні речі.
Так.
Конституційний суд – це наука, а звичайний суд – це правочини. Це судова діяльність, це процес і інші речі. Це зовсім різні речі, вони діаметрально різні, там люди мають бути різні. І те саме звичайний банк, який робить там розрахункові, там касові операції, все інше, і Національний банк, він зовсім іншими речами займається. Це емісія, це контроль фінансової системи держави, це те, чого не робить ні Ощадбанк, ні Приватбанк. І коли з банків перекидують людину туди, в Національний банк, це, як правило, не зовсім добре виходить. І тому Гонтарева, Смолій, які в першу чергу були не банкірами, а фінансистами, саме вони були добрими керівниками Нацбанку.
Мгм.
Тому що банкір, він буде там в Національному банку поводитися як банкір. Це зовсім інша сфера інтересів, це конфлікт інтересів в одній голові. Я не певний, чи Пишний через це зможе бути добрим головою Нацбанку, але він, в принципі, ну, людина ніби вважалася завжди нормальна. Але коли ця людина нормальна, туди призначена з одною ціллю забезпечити інтереси Єрмака, мені робиться трошки маркотно.